Шановні жителі міста Красилова, шановні прихожани, браті і сестри, ось ми бачимо, до чого приводить некомпетентність деяких органів нашого самоврядування, які частково розпалюють міжконфесійну ворожнечу. Дехто схоче мене звинуватити в тому, що це неправда. Але ось ця надпис ззаді мене на церковній стіні Свято Різдва Христової Церкви міста Красилова говорить протилежне. Зовсім протилежне. Коли ми звертаємося до місцевої влади, щоб урегулювати через діалог всі конфлікти, то нам кажуть, що ми не праві. А чому ж ми не праві? Якщо нам Конституція, яку ми сьогодні так святкуємо, Богу дякувати, що вона в нас є, і всіх я з нею вітаю, нам гарантує всі права, свободи, віросповідання. Підтверджено Конвенцію ООН від 1928 року на весь світ, що ми маємо право також, як всі остальні, в своїй державі бути тими, ким ми є. Але ми всі одинаково виконуємо всі функції, всі покладені на нас обов'язки сім'ї, родини, воїна, християнина, вчителя, лікаря. Трудимося для того, щоб якнайскоріше прийшла перемога, яку ми так очікуємо. Щоб ці загарбники московські покинули нашу святу українську землю, щоб не лилася кров наших близьких та рідних, щоб ми в цьому храмі не відспівували воїнів, юнаків, а їм було 20 років, 23. Вони своїми руками будували ці храми, дитячими руками. І нас звинувачують, що ми не патріоти. Оце патріотизм, який нас відволікає від буденних справ священника, мирянина, християнина. Такими надписами зірвано благодійна місія відправки продуктів воїнам, пострадалим на Каховському водохранилищі і багато інших добрих справ, що займаються наші священнослужителі Української православної церкви.
Браття і сестри, схаменімся, казав до нас Шевченко. Невже ми його не чуємо? А ми його, мабуть, любимо чи ні? Правда, любимо. Так любімо його далі, як Україну. І трудімся, а не ворогуймо. Будьмо братами у своїй сім'ї, де має бути правда, істина і любов християнська. Простіть, може, кого обідив, але пам'ятаймо, що нам кожному прийдеться відповідати перед Господом. Всі воєдино славмо Христа і надіймося, що Господь нас почує, дасть нам розум і благословіння Боже. Всіх закликаю до миру, всіх прощаю, хто це зробив, і нехай Господь врозумить і нашу владу, щоб силоміць не заганяти нас туди, куди ми не хочемо. Так, я лапаю себе на думці, що ви заберете, можливо, не дай Бог, наші споруди церковні, храми, але ви з мого серця і з серця інших наших прихожан віру в Господа не заберете. Дай нам Бог славити Христа, возвеличати Його, молитись і покорятися Йому, бо з нами Бог. Слава Богу і слава нашій Україні!